Останнім часом я чую від власників бізнесу під час консультації чи юзабіліті аудиту: мені треба так, щоб я сайт знову не переробив. Як знову? Як знову? Тому що, каже, це вже третій раз. Тобто один програміст говорить, сервер поганий, тут SEO не йде, тут код термін придатності закінчився, тут CMS треба іншу, тут нічого не можна виправити, змінити, додати, забрати. Ну, я не розумію, для чого дурити клієнтів. Тобто, якщо клієнт далекий від всяких IT штук, то можна вішати на вуха лапшу. А виявляється, не все так і погано. Якщо зануритися і подивитися з точки зору бізнесу, конверсії, треба виправити всього-навсього 10, 20, 30 якихось певних UX багів, конверсія виросте. Нема таких якось величезних проблем. Тобто всього плюс-мінус 2-3 дні, і ті всі баги будуть виправлені. Та і все-таки зі SEO не все так погано, все можна зробити, поправити, якщо мудро до цього підійти. Ну, це або думати не хочуть, або не знають насправді як і що робити.